Моє шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, і ви на моєму каналі. Це формат вечірнього зведення за дванадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року, вівторок. Отже, є важливі новини, і по них треба пройтися. Давайте швидко, коротко, для того, щоб ви були поінформовані. А ви ж, будь ласка, підпишіться на канал, щоб україномовна аналітика ширилася просторами Ютуба. Отже, розпочну з того, що українські сили оборони а, завдали удару по нафтобазі, яка забезпечує російські війська. Про це, про це принаймні повідомляє губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков. І він заявив, що український безпілотник атакував нафтобазу у місті Старий Оскол. Унаслідок вибухів палає один із резервуарів, постраждалих немає, про це Радіо Свобода повідомляє. Ну а Міноборони Росії повідомило, що в ніч на вівторок російські П П О збили, начебто збили тринадцять українських Б П Л А, дев'ять з них в Білгородській області, по два у Брянській та Курській. Ну, що ж сказати, операція «Обломок» продовжується, тому що ризикну допустити, що незабаром той же Гладков чи хтось із Міноборони Росії вийде і відрапортує, сказавши про те, що все, потраплянь і попадань не зафіксовано. Ви знаєте, що це все було, був тільки обломок внаслідок того, що збили якийсь український Б П Л А, нічого, що він викликав такого рівня детонацію та пожежу, нічого. Головне, що збили, і це насправді обломок. Ну а очевидним пріоритетом, одним із пріоритетів для наших сил оборони було і буде влучати в воєнні об'єкти ворога, які розташовані на окупованих територіях та в прикордонних до України областях, звідки ворог забезпечує свій потенціал озброєнням, боєприпасами, а також паливно-мастильними матеріалами, тому що поки ще дозволяють погодні умови, на тому ж Куп'янсько-Лиманському напрямку Росія активно застосовує бронетехніку, танки і, звичайно, їх потрібно позбавляти цієї можливості, тому так тримати. І треба сказати, що, а, ну, в принципі, а, інші нафтобази так само атакують, саме нафтобази, які відповідають за забезпечення російських військових нафтопродуктами. Український генштаб поки що цього не коментував, я наголошу на цьому, це теж важливий аспект, але от посилаючись якраз на а, те, що є в медіа, Радіо Свобода, а, губернатора російської, їхньої Міноборони, ну, чекаємо тільки, що вони скажуть, що це були, звичайно, уламки. Тим часом а, чорним днем для росіян називають одинадцяте листопада, і в З С У, якраз в Збройних силах України, розповіли про подробиці провальних штурмів ворога в Курській області.
Обстановка складна, але контрольована. Критичного для воїнів Збройних сил немає на сьогоднішній день. Про це повідомила пресофіцерка сорок сьомої окремої механізованої бригади Анастасія Блищик в ефірі марафону. За її словами, росіяни намагалися штурмувати українські позиції, але для них це завершилося втратами. І одинадцяте листопада був чорним, було чорним днем для російських окупантів, які намагалися а, в п'ять-шість накатів штурмувати українські позиції. Вони намагалися залітати на техніці з десантом, штурмувати населені пункти. Проте десять одиниць бронетехніки були знищені воїнами сорок сьомої бригади. Вітаю, це дійсно хороший показник, і нищення піхоти триває, хоча обстановка дійсно дуже складна. Росія продовжує накопичувати сили, вони продовжують вести штурмові наступальні дії. Ймовірно, найближчим часом ворог посилить свої наступальні дії на території Курщини. Хочу нагадати, що британські видання The Times і The Telegraph повідомляють, що Путін хотів би і поставив відповідно наказ, доручення а, своїм військовим спробувати витіснити, точніше не спробувати, а витіснити українські угрупування з Курської області до інавгурації американського президента в січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Саме такі завдання може ставити диктатор. Ну і тому дуже важливо триматися нашим е, бійцям і не давати ворогові просунутися далі настільки довго, наскільки це можливо. Е, ну і е, наступ росіян в Курській області став катастрофою для Путіна. Це вже констатує німецьке видання Bild. Російські війська проводять велику наступальну операцію в Курській області Росії, щоб витіснити українські сили, але лише несуть величезні втрати. Такого висновку дійшов аналітик Bild Юліан Рьопке, добре відомий, ну ви знаєте, неоднозначна постать, безумовно, тому що різного роду та характери він дозволяє собі іноді повідомлення. А от, але, ну, знову ж таки, аналізує війну, намагається бути в гущі подій, що називається, в гущині цих подій, і аналізувати, давати матеріали. Він зазначає, що аналізуючи попередні зміни після трьох днів масованого російського контрнаступу в Курській області, війська країни-агресорки втратили двадцять вісім одиниць бронетехніки. Що найважливіше, це переважно усі сучасні Б Т Р вісімдесят два А. Ось так наші бійці стримують ворога, ось так вони завдають втрат. Стримують ворога так само і а, на Покровсько-Курахівському напрямку. На Курахове зараз скерована вся активність наступальна і весь потенціал агресора. Зрозуміло, що вони намагаються діяти з трьох а, боків, тобто проводять охоплюючу операцію по центру, фронтальний удар з півночі та з південного флангу так само намагаються тиснути бої на околицях. Ворог заходить своїми диверсійно-розвідувальними групами безпосередньо на східній околиці Курахова, намагається там вести наступальні дії. Наші сили стримують, роблять все можливе і мають успіхи в обороні, тобто знищують значний потенціал ворога, велику кількість його живої сили, так і техніки, сил і засобів озброєння. Дійсно молодці. Маю зазначити, що якраз в районі Курахового зараз наші війська проводять стримуючу операцію, яка передбачає наступні речі. Це сповільнити просування ворога настільки, наскільки буде це можливо, і наскільки будуть дозволяти умови, ресурси, сили і засоби, які використовують наші бійці а, в цьому районі. Друге, це завдавати максимальних втрат противнику, а, не даючи йому при цьому швидко маневрувати та розвивати флангові операції. І третє, це в разі, коли виникне така необхідність і потрібно буде здійснити відхід на більш укріплені позиції, дати можливість іншим нашим підрозділам виграти час для того, щоб закріпитися вже на певних підготовлених позицій і звідти бути готовими давати відсіч ворогові та тримати ефективну оборону. Ну і завдавати максимальних втрат, не давати розвинути темп операції. Це зараз роблять наші сили. В той же час на Покровському напрямку можу підтвердити, що особливо на північному фланзі, в бік Мирнограда, куди діють російські війська з наступальною активністю, наші війська вже переходять до активної та маневрової оборони, коли це не просто вже стримуюча операція, а проводять локальні тактичні контратаки і мають успіхи, витісняючи ворога з раніше зайнятих позицій та повертаючи контроль над цими позиціями, і кількість а, ударів ворога дещо зменшилася, натомість втрати російських військ тільки зростають. І тут вдається ситуацію стабілізовувати, що свідчить про те, що Росія, російський наступ надривається із тим, щоб атакувати одночасно і намагатись взяти в оточення і Курахове, і Покровськ. Тобто вони зараз будуть концентруватися все ж таки на Кураховому, а потім будуть діяти вже в напрямку Покровська. Від наступу на Покровськ російські війська не відмовляються, але українські сили оборони значно коригують цілі ворога і сповільнюють темпи, що, звичайно, їм не подобається, але треба змиритись. Тим часом для того, щоб мати більше вогневого потенціалу сил та засобів, а у проєкті державного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік на виробництво озброєння та військової техніки передбачено понад п'ятдесят п'ять мільярдів гривень.
Це значно перевищує обсяги, виділені минулого року. Про це повідомив міністр стратегічних галузей промисловості Герман Сметанін. І на розвиток виробництва і розробку впровадження нових технологій піде п'ятдесят чотири мільярди гривень. А, ну, а у минулому році була сума п'ятдесят один. Тобто повільно, але зростають видатки на українську оборонку. І це, безумовно, дуже добра, хороша ознака. Ну, а тим часом Україна завершує створення ще трьох спільних підприємств з європейськими виробниками озброєнь. А це теж дуже важливо, тому що зброї треба багато, і я хочу нагадати, що перед нами гостро стоїть питання, що на тлі того, що можуть зменшуватися обсяги безпосередньо допомоги від США, зараз про Штати ми поговоримо обов'язково, від інших країн буде стояти питання про те, що Україні треба більше виробляти озброєння, і, звичайно, над цим працюють. Але дуже важливо, щоб це була спільна робота, тому що західні компанії, вони мають досвід, мають технології і мають додаткові можливості. І в синергії з українськими виробниками спільно, звичайно, можна виробляти більше і е, краще. Це так само е, важливо. Ну і Тайвань відправляє Україні е, з протиповітряну оборону, підтримує системами «Хоук». Тайвань через США та Іспанію міг передати Україні надлишкові батареї зенітно-ракетних комплексів «Хоук», ставши найбільшим донором а, повітряних сил нашої держави. Ну ось це так само важливо і, в принципі, наша співпраця. Ну а що, якщо Китай в той чи інший спосіб, але зберігає позитивний, давайте скажемо, нейтралітет, тобто нейтралітет більше в бік Росії, ніж взагалі нейтралітет більше там в бік того справжнього нейтралітету. Тому е, важливо і треба працювати безпосередньо і з Тайванем. Ну а тема ядерної зброї не вщухає. Якщо не так давно під час конференції в Лондоні, організованої Financial Times, давали інтерв'ю керівники Мі шість Річард Мур та Ц Р У Бернс і говорили про те, що восени дві тисячі двадцять другого року Путін був надзвичайно близьким до застосування тактичної ядерної зброї. Про це, зокрема, говорив е, керівник американської спецслужби і заявляв про те, що дійсно тоді вдалося зупинити. То зараз це підтверджує колишня а, британська прем'єр-міністерка Ліз Трасс, яка видала книжку зі своїми мемуарами. І вона зазначила, що в жовтні дві тисячі двадцять другого року проводила кризові наради з приводу того, які наслідки може принести, зокрема для Британії, Європи та світу, використання Путіним тактичної ядерної зброї. Про це Повідомляється в її біографії. Цілком неочікувана внутрішня історія несподіваного злету та падіння Ліз Трасс. І вона провела дні на посаді прем'єра, вивчала погодні карти, метеорологічні умови, щоб розуміти, куди подують вітри, яка може бути проблема. А вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року тодішній британський міністр оборони Уоллес, він вирушив до Вашингтона, щоб обговорити цю кризу з президентом Байденом. Тому що побоювання Трасс було щодо того, що а, американська розвідка давала п'ятдесят відсотків. п'ятдесят відсотків – це дуже багато, це значна цифра, і припускала, що ймовірність застосування Путіним ядерної тактичної зброї складає аж п'ятдесят відсотків, і що Росія може застосувати таку зброю, серед іншого, над Чорним морем. Ну, тоді дуже багато про це говорилося, тоді а, дійсно були обговорення того, що це може статися. Я пригадую, дійсно були такі кризові часи і виступи Путіна часті з погрозами і шантажем того, що він може потім певні дії, розгортання цієї тактичної ядерної зброї, певні навчання. Ну, тобто всі дії різного роду, які були спрямовані на те, що так чи інакше Путін цю зброю може застосувати. Цікаво, що всі описують саме дві тисячі двадцять другий рік. При цьому, чи остаточно путінська Росія відмовилась від ідеї взагалі застосування ядерної зброї, не йдеться. Ризики такі існують, але вочевидь світ побачив, що все ж таки можна натиснути на Путіна і є такі інструменти після дві тисячі двадцять другого року, адже зараз таких, ну, серйозних там реакцій, страху, як був у дві тисячі двадцять другому році, тоді я пам'ятаю, що ЗМІ писали, зараз такого все ж таки не спостерігається. Ну і а, Польща закликала все ж таки більше підтримати Україну і говорити про те, що буде Рада Є С, і Європа має більше вкладати, більше підтримувати Україну, тому що, наприклад, президент Фінляндії Олександр Стубб в інтерв'ю для видання Bloomberg заявив, що Дональд Трамп, американський президент, новообраний президент, дуже серйозно налаштований. І він розкрив е, плани Трампа щодо угоди між Україною та Росією. Олександр Стубб заявив, що його телефонна розмова з Дональдом Трампом у понеділок, одинадцятого листопада, дала зрозуміти, що новообраного президента потрібно сприймати серйозно, коли він говорить про припинення війни Росії проти України. І Ми в Європі та врешті світ, та решта світу повинні зрозуміти, що Дональд Трамп дуже серйозно налаштований до укладення мирної угоди якнайшвидше, сказав Олександр а, Стубб. Ну, от дійсно так. Причому умови ж а, поки що невідомі. Я думаю, що все ж таки буде позиція мир через силу, максимальна підтримка України, щоб натиснути на Росію і дійти таки справедливої угоди про а, мир. Ну, але от дещо тепер про посади, які фактично а, зараз пропонує вже Трамп, тому що стало відомо, що а, новообраний президент, він визначився із а, кандидатом на посаду держсекретаря, ним став сенатор від штату Флорида а, Марко Рубіо, який, ну, є таким яструбом, є дуже серйозною постаттю. Взагалі він колись Трампа критикував, не любив, був його конкурентом. Він а, обіймає посаду в комітеті розвідки, і він є одним із найбільш таких налаштованих проти Китаю, Ірану і а, ну, проти диктаторських авторитарних режимів. В той же час, попри свою жорсткість та войовничість, як його описало видання бі бі сі а, Україна, щодо війни в Україні, Рубіо в недавніх інтерв'ю казав, що конфлікт має бути врегульований найближчим часом шляхом переговорів, і Київ не може розраховувати на повернення всієї території, окупованої Росією, а також на продовження фінансування, як це було за адміністрації Байдена. І він голосував проти надання військової допомоги Україні з боку США. Ну і це ж зміна пріоритетів, тобто транстихоокеанська, Китай головний противник і вся активність туди. Тобто Марко Рубіо яструб, але тільки не проти Росії. Ось в чому питання, і це підкреслює загальну політику і готовність Трампа вести політику, ну скажімо так, більше на стримування Китаю, Ірану, але Росія поки що за дужками, з Росією шукати точок дотику, так але на яких умовах? Все ж таки мають бути умови сили. Майк Помпео дуже слушно зазначив а, на виступі в Нью-Йорку на одній там стратегічній сесії, що він вважає, що вся команда Трампа скаже йому, що не можна дати і зупинити фінансування Україні і дати Путіну пройти через цю Україну, що це неможливо. Ну, подивимося. А, ну, а тим часом Майкл Волц, а, який буде а, радником, ну, скоріш за все, буде з питань національної безпеки. Це зелений берет, це військовий, це ветеран війни, п'ятдесятирічний ветеран війни в Афганістані, давній прихильник Трампа. Він, серед іншого, поділяє позиції з питань міграції та щодо підтримки а, України. І при цьому він Виступає за те, що кожна, кожен долар, який надається Україні, має контролюватися, Україна не має бути в НАТО і багато чого іншого. Ну, ось такі призначення наразі я вам можу сказати, що такі кандидатури яструби, але не яструби проти Росії. Чи вдасться їм сформувати і повернути їх, і переконати присутності яструбині і позиції проти Росії? Дуже на це сподіваюсь, як і всю команду Трампа, зрештою, говорячи їм про те, що Путін неодмінно обманить, і викликів і загроз для самих Штатів дуже багато, якщо не змінити політику в бік. Так, вона не має бути такою, як за Байдена, окей, але вона може стати ще кращою, ефективнішою і дієвішою для того, щоб зупинити Путіна. Сподіваюсь, до цього вони прийдуть. Ще не прийшли, ще цього не простежується, але сподіваюсь, що прийдуть. А наші сили оборони продовжують боротьбу, тож не забуваємо підтримувати наші Збройні сили. Це найважливіше, що зараз потрібно робити. Бережіть себе, з Божою та, з Божою допомогою та благословенням дивимося вперед, міцно стоїмо. До зустрічі. Слава Україні!